Зображення в текстових документах, їх форматування. Що це за книжка без картинок? — запитала Аліса, головна героїня казки «Аліса в країні див» Льюїса Керрола. І мала рацію, адже перше знайомство дитини з книжкою відбувається саме через ілюстрації. Вони підсилюють емоційне сприйняття літературного твору. Ілюстрації, що додають до текстових документів, можуть не лише пояснювати, а й доповнювати, розширювати зміст тексту, дозволяють краще уявити героїв, події. Наприклад, ілюстрації в підручнику допомагають краще зрозуміти навчальний матеріал. Графічні об'єкти, що супроводжують текст літературного твору, газетної статті тощо, називають ілюстраціями. До винаходу книгодрукування рукописні книги ілюструвались художниками вручну. Сучасні текстові процесори дозволяють додавати до документа різні графічні об'єкти – малюнки, фотографії, таблиці, схеми, мапи, кадри з кіно та відеофільмів. До текстового документа можна додавати зображення, створені як засобами Microsoft Word, так і в зовнішніх програмах. Основні засоби для додавання графічних об'єктів розташовані в групі «Зображення», вкладки «Вставлення». Алгоритм вставлення зображення з файлу. Установіть курсор у потрібному місці текстового документа. Відкрийте вкладку «Вставлення». Виберіть у групі «Зображення» інструмент «Рисунок». У вікні вставлення рисунка виберіть папку, де міститься шуканий файл. У робочому полі вікна відкритої папки виберіть шуканий файл. Клацніть кнопку «Вставити». Після виділення графічного об'єкта навколо нього з'явиться прямокутна рамка з маркерами. За допомогою маркерів зображення можна збільшувати, зменшувати, розтягувати, стискати, обертати. Зображення, що було додано з файлу, можна відформатувати за допомогою команд контекстного меню або вкладки «Формат», що з'являється під час виділення об'єкта. Вкладка «Формат» містить інструменти налаштування властивостей зображень. Наприклад, інструмент «Стиль» визначає стиль малюнків. Інструмент обтікання текстом змінює спосіб обтікання зображення текстом. Інструмент «Розмір» дозволяє точно встановити розмір зображення. Інструмент обрізка або кадрування чи обтинання обрізає частину малюнка.
Інструмент кадрування, обрізка чи обтинання обрізає зайву частину малюнка. У кадрі залишається лише тільки потрібна частина малюнка. Інструмент відображення змінює положення малюнка відносно початкового положення, що мав графічний об'єкт після додавання. Коротко про головне. Сучасні текстові процесори дозволяють додавати до текстового документа різні графічні об'єкти, які мають такі властивості: розмір, обтікання текстом, стиль малюнка, колір, обертання, відображення, обрізка. Далі буде.